Ми постійно чули від людей, хотілося б простору з терасою, з літнім майданчиком, де можна відпочити на свіжому повітрі. І ми зрозуміли, потрібно ще одне місце, відкрите, просторе, живе. У соцмережах я дізналася про можливість отримати грант від фонду «Разом з KERNEL» через платформу «Моє місто». Ми пройшли навчання з краудфандингу, підготували заявку разом з командою. Спочатку зібрали донати, а потім нашу заявку підтримав фонд «Разом з KERNEL», і ми отримали фінансування.
«Кава хоробрих» – це не просто кав'ярня, це простір відновлення та відпочинку, створений самою громадою та ветеранами. Це приклад, як ідея, підсилена спільною енергією, стає новою точкою сили для людей.
Грантові кошти допомогли придбати вагончик, садові меблі та декор. Але саме громада та ветерани зробили це місце особливим. Вони приносили речі для оформлення, допомагали власними руками, фарбували, майстрували. Кожна деталь має свою історію. Було багато викликів, у парку не було освітлення, довелося тягнути електрику з сусідніх будівель. А це були великі затрати. Але завдяки команді й підтримці громади ми подолали все. Це місце живе завдяки тим, хто його створював. Тут можна випити кави, поговорити, просто відпочити на гамаках або почитати книгу. Тут відчуваєш, що ти серед своїх.